Доброго дня, шановна агроспільнота! В цьому році ми продовжуємо тему міжрядного рихлення по кукурудзі. Було вирішено повторити минулорічний дослід, щоб порівняти урожайність кукурудзи на зерно, ті ділянки, на яких було зроблено рихлення, і ті ділянки, на яких не було міжрядного рихлення, порівняти урожайність. Нагадаю, в тому році ми отримали не зовсім однозначні результати. Саме на ділянках з рихленням було просідання урожайності зерна кукурудзи. Тому в цьому році ми залишили схему досліду абсолютно таку ж, але ми в цьому році вирішили змінити робочі органи міжрядного культиватора замість пружинних лап, які в тому році рихлили на 10 см. В цьому році у нас звичайні долота, культиватор аналогічного типу, і також трішки зміниться глибина рихлення, тобто вона буде до 10 см. Давайте подивимось на фазу рослин і на стан ґрунту. На даний момент маємо фазу рослин 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, сьомий листок має несформований комірець, тому можемо сказати, що на даний момент маємо фазу 6 сформованих листів. От такий от стан ґрунту. Десь на глибині 4-5 см починається вологий ґрунт, хоча мушу сказати, що опадів випало від посіву тут зовсім небагато, в межах 10 мм. Культиватор, яким буде робитись міжрядний обробіток. В минулому році були стійки аналогічні, але от такі ось наральники, вони були в виді стріли, невеличкої стріли. В цьому році долотоподібні такі наральники на них. На одне міжряддя попадає 1, 2, 3, 4, 5 лап. Міжрядка буде робитись без внесення добрив, тобто це суто рихлення. Суть самого обробітку зводиться до того, щоб, можливо, де-не-де прибрати бур'ян в міжрядді і розпушити ґрунт для кращої аерації, для кращого доступу коренів кукурудзи до повітря. Ну і такий чудовий спортивний трактор.
От такий стан маємо після обробітку. Якщо поміряти, десь 6 см в середньому, можливо 7. Захисна смуга в нас десь близько 10 см від рослини. Глянемо на роботу, на ефективність роботи міжрядного культиватора. Ну, ось тут ось чітко видно, тут пройшла от крайня лапа. Не бачу я пошкодженого коріння рослин. Це добре. Вже можна зустріти глибше, можна зустріти вже десь, починаючи з сантиметрів 7, коріння, яке пішло від рослин в міжряддя. Ось воно абсолютно ціле. Тобто це глибина, на якій робочі органи вже не достають. Ну, враховуючи те, що опадів було небагато, верхній шар ґрунту товщиною 4-5 см він сухий, тому він не провокує розвитку надто високо кореневої системи. Вся коренева система в глибині. І, можливо, на щастя, це дає змогу нам уникати пошкодження коренів робочими органами саме при міжрядному рихленні. Шановне товариство, ми вже підходимо до завершення нашого досліду з міжрядним рихленням. Ну, позаду ви побачите, що працює зернозбиральний комбайн. Зараз проходить обмолот. Будемо аналізувати отримані результати і вже, напевне, точно скажемо, чи є якийсь вплив, позитивний чи негативний, міжрядного обробітку кукурудзи в ранній фазі, тобто в 5-8 листків, на урожайність зерна. Хочу сказати, що в процесі вегетації ми робили деякі спостереження, обліки за кукурудзою. Не було візуально ніякої різниці на рихлених ділянках і на ділянках без міжрядного обробітку.
Також зауважу, що при обстеженні дослідних ділянок виявлено, що кількість зерен на качані та маса тисячі зерен ніяк не відрізнялася від ділянок без рихлення або контролю. Після обмолоту можна тепер аналізувати найцікавіше – це урожайність зерна. Але перед цим я нагадаю, що в минулому році цей дослід показав зниження урожайності на ділянках з рихленням. Після цього була гіпотеза, що культиватор міг пошкодити коріння при роботі. Тому цьогоріч в нас інші робочі органи, більша захисна смуга та мілкіше рихлення глибиною на 6-7 см.
Отже, якщо порівнювати урожайність Карпатіса по обох локаціях і в Полтавській, і в Тернопільській областях, то вона майже одинакова. Те саме показав екстенсивний гібрид квс Акустика. Урожайність дуже близька, що на ділянках з рихленням, що без рихлення. Так, вона відрізняється в межах однієї якоїсь повторності, але в середньому урожайність зерна рівна між варіантом і контролем, а мінімальна різниця нижча, ніж найменша істотна різниця по досліду. Тепер, після 2 років досліджень, можу точно сказати, що в межах тих агрокліматичних умов, де проводилось дане випробування, міжрядне рихлення не дає ніякого позитивного ефекту на урожайність кукурудзи. А враховуючи витрати, що йдуть на міжрядку, то дана операція тільки буде шкодити економіці вирощення кукурудзи на зерно. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей!